Каменеломка або ломикамінь – це багаторічна трав'яниста рослина невеликого зросту. Ломикамінь дуже живуча і невибаглива рослина. Її вирощують у відкритому ґрунті. Рослина краще розвивається на добре освітлених ділянках або на півтіні. При посадці готують неглибокі ямки на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів одна від одної. Ломикамінь невибаглива до складу ґрунту рослина, але віддає перевагу рихлим, добре дренованим ґрунтам. Цвітіння відбувається у травні. Ломикамінь покривається дрібними квіточками, білими, рожевими, правильної форми на вертикальних стрілках довжиною до двадцяти сантиметрів. Квіточки складаються з п'яти пелюсток із загостреним краєм, тому нагадують зірку. Запилюється рослина комахами, але схильна і до самозапилення за допомогою вітру. У вересні зав'язуються плоди, багатонасінні коробочки з темним дрібним насінням. Користується популярністю у садівників завдяки невибагливості та декоративності. Може вирощуватися також у горщиках. Для декоративних цілей найбільш часто використовують ломикамінь, що утворює подушку або килим при розростанні. Всі сорти ломикаменю активно використовуються у ландшафтному дизайні. Він дуже гарно виглядає у дизайні кам'янистих гірок.